Доброго дня! Ми знову продовжуємо з вами працювати над тематикою використання геоінформаційних технологій. Мене звати Віктор Петренко. Сьогодні ми з вами поговоримо про питання, пов'язані з використанням геоінформаційних територій для планування територіями. Загалом під геоінформаційними технологіями розуміють системи збору, збереження, управління, аналізу та представлення геопросторової інформації. В звичайному житті з геопросторовою інформацією найбільш часто ми асоціюємо карти, на яких відображені певні географічні території та особливості місцевості. Перевагою використання геоінформаційних систем, тобто географічних інформаційних систем, є їх унікальна можливість поєднувати в собі як місцеположення та опис геометричних характеристик об'єкту, так і табличні дані, відомості про цю, про цей об'єкт. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, об'єкт будинок, то ГІС буде зберігати форму будинку та його місце розташування на території в реальному місті, а також буде містити інформацію про адресу цього будинку, етажність, тип матеріалів, кількість мешканців. І таких атрибутів інформації може, може бути дуже багато. Саме ця особливість організації інформації в геоінформаційній системі дозволяє ефективно використовувати цю систему для управління правами власності, інвентаризацією, активами, проведення швидкого пошуку за необхідними нам критеріями, формування інтерактивних вибірок та розповсюдження цієї інформації серед інших користувачів системи. Інші графічні системи, в тому числі широко розповсюджені кадівські системи, таких можливостей не мають. Саме тому геоінформаційні системи у всьому світі широко використовуються і застосовуються для управління земельними ресурсами, активами, планування розвитку території громади. На сьогоднішній день планування території громади ґрунтується на трьох основних групах документів. Це землевпорядна документація, містобудівна документація та плани стратегування та розвитку перспективної стратегії громади. До основних видів землевпорядної документації відносяться відомості про інвентаризацію земельних ресурсів, кадастровий поділ території, розпаювання земель, схеми землекористування, обмеження на землекористування. До основних видів містобудівної документації відносяться генеральні плани території, зонування території, розробка таких планів в межах населених пунктів, адміністративних одиниць більш високого рівня, таких як райони і навіть області. На жаль, на сьогоднішній день в межах громади така документація не є офіційно затвердженою, тому більшість е, планів розвитку громади на сьогоднішній день існують і розроблені за донорські кошти. Всі ці види документації неможливо розробити ефективно без застосування геоінформаційних технологій. Для того, щоб ми могли ефективно використовувати ГІС, нам необхідно дотримуватися певних вимог. До першої такої вимоги відноситься необхідність в зборі даних у єдиному форматі та єдиній системі координат. Другою такою вимогою є інтероперабельність, тобто взаємопов'язаність між собою зібраної інформації. Третьою вимогою є визначення єдиних правил обробки зібраних даних для того, щоб отримувати в кінці уніфікований єдиний е, результат, який можна застосувати на всій території громади.